Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Повістки поштою. Тепер усі чоловіки призовного віку отримуватимуть листи з повідомленням з'явитися до Т Ц К. Надсилатимуть їх насамперед тим, хто не оновив дані. Перші повістки Укрпошта вже почала надсилати адресатам. Днями Кабмін змінив правила їх вручення та терміни прибуття до центру комплектування. То коли треба прибути до Т Ц К після отримання листа і що робити, якщо повістку загубили, розкаже Людмила Гаврилюк.
Відтепер чоловікам варто щодня перевіряти свої поштові скриньки, адже серед усієї кореспонденції може загубитися вона – повістка до Т Ц К, адже Міноборони почало розсилати їх поштою.
Повістки будуть насилатися згідно з тими критеріями, які встановлені Генеральним штабом і командуванням сухопутних військ, відповідно до запиту на необхідну кількість людей відповідної військово-облікової спеціальності. Вони знають, які люди їм потрібні, яких військово-облікових спеціальностей, якого віку, в якій кількості. І, відповідно, вони вже ставлять задачу, і тоді вже формується ця розсилка повісток.
За даними Укрпошти, вони уже надіслали понад двадцять тисяч листів для виклику військовозобов'язаних. То як виглядає лист-повістка? По-перше, на ньому має бути зазначено, що це повістка Т Ц К, обов'язково з електронним підписом начальника територіального центру комплектування та спеціальним Q R-кодом. За ним через застосунок «Резерв Плюс» можна перевірити, чи повістка справжня. А ще їх поділили за типами – повістка для проходження В Л К або мобілізації.
Повістка прийде людині незалежно від того, чи оновила вона дані. Повістка приходить в залежності від того, чи є ця людина в системі оберіг. Якщо є, то оновив ти дані чи ні. Якщо ти попав під ті критерії, які були обрані, все, повістка тобі прийде. Закон про мобілізацію, його писали юристи з системним баченням проблеми, і от ті самі лазейки, да, так би мовити, вони просто позакривали.
І це ще не все. Тепер чоловіки мають лише три дні, щоб забрати повістку. З нею до Т Ц К треба з'явитися протягом тижня, інакше штраф від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень. І неважливо, що повістку загубили або невчасно принесли.
Тобто, отримав ти повістку чи не отримав, повідомили тебе про повістку чи не повідомили, якщо ти не з'явився в назначений термін, то чекай штраф, чекай так званий розшук Т Ц К. Для людини це буде означати, що їй в системі оберіг познач... поставлять позначку порушення правил військового обліку, також буде повідомлена поліція про це, і при першій же зустрічі з представниками Т Ц К або поліції людину буде затримано і доставлено до Т Ц К.
І таких листів-повісток, за даними Мінекономіки, планують друкувати по триста тисяч щомісяця. Людмила Гаврилюк, Роман Грабельник. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.